Слава Україні, дорогі друзі! Вітаю вас в новому уроці нашого літнього курсу. І сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже важливу тему з орфографії, а саме апостроф. І насправді ви в цій темі постійно допускаєте помилки, і сьогодні ми будемо з вами говорити саме про апостроф в українських словах. Тому не будемо затягувати, ну ж бо розпочинати. Що таке цей апостроф? Апостроф – це знак в українській мові, що використовується для позначення роздільної вимови. Тобто, коли ви чуєте роздільну вимову, таку тверду, роздільну, відповідно, скоріш за все, там має стояти апостроф. Але щоб не помилитися, ви, звичайно, маєте знати правила. Наприклад, слово роз'ятрений, роз'ятрений, так, ми чуємо цю роздільну вимову. Але ж, знову ж таки, щоб не сумніватися, нам потрібно познайомитися з правилами, тому ну ж бо до них котитися. Перше і найголовніше, що ви маєте запам'ятати, що апостроф ми пишемо лише перед я, ю, є та ї. Лише перед цими буквами. Тому, коли ви будете бачити щось інше, апострофа там не буде, вам просто здається, що там роздільна вимова. Отже, перше зафіксували, апостроф пишемо перед я, ю, є та ї. Після губних приголосних. Губні приголосні – це м, в, п, б, ф. Ви їх можете запам'ятати за фразою мавпа був. Тобто усі приголосні, які входять у цю фразу, будуть губними, і, і після них перед я, ю, є, ї ми будемо ставити апостроф в українських словах. До прикладу, б'ю, б входить в мавпабув, далі є, ю, отже буде апостроф. В'язати, в входить в мавпабув, далі йде я, отже буде апостроф. П'ять, п входить в мавпабув, далі йде я, отже буде апостроф. М'який, є м, м входить в мавпабув, далі йде я, отже буде апостроф. Наступне правило, воно неоднозначне тим, що після р у нас може бути апостроф, і після р у нас може і не бути цього апострофа. Що ж тут у нас має працювати? Перше, апостроф після «р» буде стояти в тому випадку, якщо це буде твердий звук «р». Щоб бути впевненим, що це твердий звук «р», ви далі у вимові будете від цього я, ю, є, ї чути звук «й». Тобто, коли ви будете чути цей йотований звук «й», тоді у вас звук «р» буде твердим і, відповідно, будете писати апостроф. До прикладу, бур'ян, бур'ян. Ми далі чуємо й-ан, так? Відповідно, «р» у нас буде твердим звуком, і ми будемо ставити апостроф. Сузір'я, сузір'я. Якщо ви повільно проговорите, ви почуєте це й-а. Відповідно, «р» знову буде твердим звуком, і ми будемо ставити апостроф. Також перед я, ю, є, ї ми будемо ставити апостроф після префіксів, які будуть завершуватися на приголосний, такі як від, під, так, над, перед, роз, без, з, в, об, між. Тобто, якщо у вас префікс закінчується на приголосний і далі у вас буде я, ю, є, ї, ви будете ставити апостроф. До прикладу, від Ємний, підюдити, роз'єднати. І якщо у вас будуть складно скорочені слова, і перша частина складного слова буде завершуватися на приголосний, і далі після цього у вас буде стояти я, ю, є, ї, тоді ви теж будете ставити апостроф. До прикладу, дит ясла, дитячі ясла, дитячі скоротили до ти, далі у нас я, ти приголосний, я у нас входить в наш перелік перед тим, як ми пишемо апостроф. Відповідно, це слово пишемо з апострофом. Мін'юст, Міністерство юстиції, те саме Н приголосний, Ю входить в наш перелік я, ю, є, ї, коли ми ставимо апостроф, отже, пишемо апостроф. І виняток, який ви маєте запам'ятати, це після «к» в імені Лук'ян і в похідних від цього імені. Лук'яненко, Лук'янівка, Лук'янов і подібне. Все, що може сюди входити. Тепер потрібно розібратись, коли ми не будемо ставити апостроф в українських словах. Перше – це після губних. Мавпа був, якщо у вас буде збіг двох приголосних підряд, крім «р». Тобто, якщо у вас збіг двох приголосних, окрім «р», просто збіг без «р», то тоді апостроф ми не пишемо. Якщо буде збіг і буде в цьому збізі «р», то тоді ми можемо писати апостроф. До прикладу, свято ми пишемо без апострофа, бо збіг двох приголосних підряд, але, до прикладу, торф яний будемо писати з апострофом, тому що, попри те, що збіг двох приголосних, одна з них «р». Тобто пам'ятаємо, що крім «р». Загалом, коли збіг, апостроф не пишемо, тому цвях без апострофа, тьмяний без апострофа, мавп'ячий без апострофа, морквяний без апострофа. І друге правило – це коли «р» у вас буде м'яким звуком. Тобто ми говорили, що коли «р» твердий, ми будемо ставити апостроф. Коли «р» м'який, апостроф не пишемо. Ми з вами вже проговорили, що «р» буде твердим, якщо далі у вимові ви будете чути йод, відповідно м'яким, якщо у вимові йод ви не будете чути, а будете чути лише а, у, е. До прикладу, буряк, ми не кажемо бур'як, ми кажемо буряк, тобто йод не чуємо, отже, р буде м'яким і, відповідно, апострофа не буде. Зоря, знову ж таки, не зоря, а зоря, не чуємо йод, отже, р м'який і апострофа не буде. Гарячий, те саме відбувається. Ну ж бо зараз зафіксуємо наші знання на практиці. Поставте це відео на паузу і спробуйте самостійно виконати це завдання. А далі слухайте моє пояснення. Отже, перше слово «Лук'янівка», слово виняток, так, від Лук'ян. Тьмяний без апострофа, бо збіг двох приголосних. Відсвяткувати збіг двох приголосних, апострофа не буде. Львів'янин мавпа був, тому буде. З'юрмитися префікс приголосний, так, далі ю, тому буде. В'янути мавпа був, тому буде. Відповідно, у нам зараз варіант Б підходить. Мавп'ячий не підходить, бо збіг двох приголосних. Між яри я. І тут чуємо є А, і тут є А. Отже, у нас в цьому слові буде аж два апострофа. Порядок. Тут у нас вже чується лише А, отже, рим, який апострофа не буде.
Цвях, збіг двох приголосних, апострофа не буде. Перед йо, запам'ятайте, апостроф ми не пишемо. І бруквяний апострофа не буде, тому що збіг двох приголосних. Я сподіваюся, що ця тема стала для вас зрозумілішою. А якщо ви хочете вивчити її детально, з усіма винятками, правопису іншомовних слів, і загалом вивчити всю програму ен ем те тако маленькими сходинками, зрозуміло, з класними людьми у міні-групі, то запрошую вас на навчання саме зі мною. У групі лише від трьох до шести учнів, тобто буде максимум уваги кожному. Заняття проходять у Zoom двічі на тиждень по сімдесят хвилин. Наразі це набір у третю групку, бо першу і другу ми вже з вами закрили, а розклад у третьої групки – це понеділок і середа, розпочинається о вісімнадцятій двадцять, завершується в дев'ятнадцятій тридцять. Вартість тисяча чотириста п'ятдесят гривень на місяць, тривалість від вересня до травня включно, тобто ми стартуємо вже у вересні, у кожного учня буде мій конспект, чат з нашими учнями, де ми будемо комунікувати, і особистий чат зі мною. У нас будуть також ігри до кожної теми, подвійні домашні завдання, обов'язкові і додаткові, обов'язкові ви виконуєте, додаткові це на ваше бажання, якщо треба попрактикуватися. Знову ж таки, у нас буде щомісяця зрізи знань, пробні ен ем те, щоб відслідковувати прогрес. Це обов'язкова складова. Ну і постійне повторення, щоб нічого не забувалося. У нас не буває нудно, ми до кожного прислухаємося, ми не боїмося ставити запитання і робити помилки. Ми, навпаки, розбираємось, зосереджуємось на слабких місцях, щоб їх просто не було. Також у чаті ми часто граємо ігри на наголоси, лексику, фразеологію, тобто те, що важко вивчити, там, де потрібна більша асоціація. Якщо ви хочете навчатися з нами і потрапити у нашу групку, то поспішіть, бо, знову ж таки, ви знаєте, кількість місць обмежена. Для е, консультації чи пробного уроку пишіть мені в Інстаграм Bo Ukrmova або Телеграм. Ось тут ви бачите точну назву для комунікації. Там я вас проконсультую і домовимося з вами про все детальніше. Також ви можете зараз бачити відгуки, ще більше ви їх можете знайти в мене в актуальних сторіс в Інстаграмі. А на сьогодні все. Усіх люблю, цілую, обіймаю і до нових зустрічей!